Саксаганському районі люди роками потерпають від смердючого запаху. За цими дверима трикімнатна квартира, до стелі забита різним сміттям. Місцеві мешканці кажуть, тут жила літня жінка, стягувала у дім усілякий мотлох, тісного знайомства з сусідами не заводила. У грудні 21-го року вона безслідно зникла. Небайдужі люди одразу ж повідомили про це поліцію.
Вона роздягалася отут, на площадці, і вона ниряла туди ночувати. І може вона там і ночувала, ну може вона там і була, просто її завалило мусором. Так як це все знаходилось, вона просто була привалена. Писали колективне звернення до Саксаганського відділу. Відповідь должна була прийти на мою фамілію. Ми писали, що ми звертаємося, що жінка іще.
Жителі цього під'їзду оббивали пороги різних інстанцій, аби сміття вивезли з квартири. Проте справа так і не зрушила з місця. Тож мешканці вирішили, самостійно прибиратимуть мотлох, аби хоч двері можна було нормально зачинити. Саме тоді сусіди й знайшли муміфіковане тіло зниклої жінки.
З сусідями поспілкувалися і вирішили, що треба потрошку виносити мусор, так як двері ж вибиті, вони відкриті, вонь как бы стоїть. Ви ж бачите по полу, що ми постійно обрабатывали растворами, запах как бы перебивався, скажімо так. І ми почали мішки і висипали. І как бы достали бутильок, щоб там те, що в ньому було, воно не розбилося. І думали, що другий бутильок, а то оказався, ну, череп. Ну, ми визвали поліцію.
Як з'ясувалося, під завалами мотлоху роками лежало тіло жінки. Його забрали, а квартира так і стоїть захаращена. Людмила наголошує, самостійно винести це сміття вони не в змозі, та й права не мають. Мовляв, нехай керуюча компанія щось вирішує.
Хай формирують бригади, хай привозять і вивозять оце все. Ну, почему, допустим, я і мешканці під'їзду, ми повинні це робити?
Збирання